Так, всім привіт. Сьогодні 24 грудня, вже перед Новим роком копаємо. Прийшов сюди, це я трохи запихався, бо біг дуже. Ну так собі біг десь по Google Maps, десь 1600 метрів, коротше кажучи. До 2 кілометрів приблизно пробігся зараз у повному спорядженні. У ліс. Ліс тут дуже цікавий. Там мені писали, що там безпонтові яри. Дійсно вони безпонтові, тому що вони засипані сміттям. А тут я дійшов дуже цікаве місце. Зараз трохи покажу. Ось яке воно це місце. Тобто, блін, зараз. Тобто таке місце, бачите, отам зверху склон. Він там закінчується такою полкою, огромною полкою. Вона досить далеко в ліс іде. А тут от ці склони закінчуються річкою. Тут внизу була річка. Ну зараз її нема, але вона була, повірте, в свій час. Тобто зараз я отут по цих склонах, не в склонах, а зверху там походжу. Я тут був у розвідці без металошукача, спеціально сюди йшов у розвідку. Дійшов. Ну, зараз подивимося. Сьогодні плюс 3. Плюс 3 градуси. Я, як завжди, спітнів, поки сюди йшов, бо я такий хлопець, який дуже полюбляє холод. І мені кожного року не зрозуміло, як правильно одіватися. Чи то жарко одінешся, буде жарко, чи холодно. Ну, коротше, є питання. Тим не менше, прийшли зараз сюди, будемо пробувати, що там у нас вилізе. Можливо, щось і вилізе, бо місце дуже красиве. Може бути, чи може тут бути поселення? Да, нефіг делать, як то кажуть. Воно може бути тут. Тому шукаємо. Спакували все і пішли. Так, виліз наверх. Бачите, яка ситуація. Отам внизу іде річка, а тут зверху така полка, так би мовити. І дивіться, тут дерева дуже старі. Тут є дуже старі дерева. Отам далі, бачите, воно які дуби там. Коротше кажучи, чи могло бути тут поселення? То легко. Легко могло. Зараз перевіримо, чи є тут сигнали. Ось тут далі також такий поворот, начебто. І пішов туди. Цей пригорок пішов туди десь, в ту сторону, до села, грубо кажучи. А тут у нас до річки вихід. Ну, цікаве місце, розумієте? Зараз з городами дуже важко, там грязюка. А тут трохи походимо. Ну, подивимось зараз. Так, сигнальчик 32. Сигнальчик дуже високий.
Просто такий високий сигнальчик, я ж не чекав на такий сигнальчик. Зараз б'ємо черговий город, тому що ну нема де копати просто. Все замерзло, земля сцепилася. Да так ще сцепилася, що це капець. Просто 32. Ну, подивимося. Ще й викопати получиться. Жбонь или не жбонь? Жбонь или не жбонь? Посмотрим сейчас. Блин, как оно высоко бьет. Як воно високо б'є, просто. Це так приємно. Просто. Так, і що це в нас таке? Якась штука. Начебто кругла. Начебто кругла, бачите, ось вона. Ось вона, бачите? Що це? Невже це щось цікаве? Це ще попробуй її розбери тут. Ага, це якийсь гудзик. Гудзик, бачите? Ось він. Ну що це за гудзик? Цікаво, ага. Це з якорем. Гудзик з якорем. Гудзик із якорем. Бачите? Тобто це в нас або радянщина, або фріци. Це може бути зломаний, бачимо, гудзик. Ну таке. Блін. Його ж не відітреш просто так. Коротше, з якорем якась пуга. Подивимось далі, може вона трохи відмокне в хабарниці, да подивимось, що це. Але бачите, коп <clears throat> приблизно такий. А чому він такий? А тому що зараз нема де копати. Сьогодні 24 грудня, неділя. Я вийшов просто, щоб трохи просто походити, тому що ну просто зараз такий мороз вдарив, що в результаті ну, десь 2 градуси морозу, в результаті копати нема де. Я пробував зараз в ліс ходити, щось в лісі одні обломки, щось не дуже це цікаво. Прийшов знову на городи і бачите, б'ю тут. Ну нехай, подивимося, що це було. Оцей зимовий коп, є тут нюанси. Камера грязнюча така, що це капець. Грязь, мороз. Коротше, трохи відчистив цей гудзик. Це в нас Кріксмаріна, коротше. Тобто це в нас німецька кітельний гудзик. Гудзик, бачите.
Ось тут, якщо навести трохи, може воно наведеться, он, бачите, написано Кріксмаріне. Можна прочитати. Якийсь там рік 39-й чи що, щось таке. Ну, коротше, оце ж. Ну, вони класно зберігаються, ці гудзики. Але зараз він трохи примерший, тому дуже хріново видно. Ну і тут ще одні ці совєтики, кажу вже. Радянщина, коротше, 2 копійки якогось там 54-го року, напевно. Коротше, таке, мусор. Але тим не менше, хоч щось є. Бо якось я сьогодні копаю вже 2 години, намагаюся вибити знахідки з цього ґрунту промерзлого. Але якось так вдається. Ну, поїхали. Може, ще щось попадеться, тоді покажу. Так, копаємо сьогодні на випасах. Сьогодні 2 січня. 2 січня, жара на вулиці, така жара 13 градусів. Я щось взагалі не зрозумів, що це таке. Коротше, на городах, як бачимо, болото. По них ходити це дуже важко. Тонеш. Всіх вітаю з Новим роком. Не знаю, чесно кажучи, чи можна з цим вітати. Звичайно, що можна. Просто ця клята русня, вони не дають нам покою вже. Розумієте, 2 січня вони другу ніч по всій Україні ці шахіди, це вся срань господня летить. Розумієте? Ну, наші їх збивають, звичайно, але ж тим не менше це дуже нервує, тому що ти постійно в напрузі знаходишся, постійно ночами не спиш. Це якийсь капець просто. Але нехай те, що ми переможемо, вже нема ніяких сумнівів. Тому що ця клята русня, вона вже виснажилась тут трохи. І це добре, це добре. Чим більше їх здохне, цих гадів, тим краще буде жити в світі людям. Але нехай. Коротше, що я хотів сказати. Зараз я копаю тут, хожу, бо жара якась. І був сигнальчик. Пішов я зразу за камерою, тому що камеру я залишив біля куста. Таке. Коротше, був сигнальчик зараз. Не знаю, я триногу не взяв. Напевно, будемо його копати якось з землі, тому що по-іншому не виходить. По-іншому не виходить. Так. Звичайно, що я камеру там поставив, але вона показує не туди, як завжди. Як завжди, не туди вона показує. Десь отут. Десь отут більш-менш. Намагаємось все ж копати онлайн, щоб було цікавіше. Сигнал зараз 26-27. Ну, це, звичайно, може бути жбонь. Це всім зрозуміло. Але може щось і цікаве бути. Тому подивимось. На випасах ще більш-менш копається. Тому що на випасах копається ще більш-менш. Тому що зараз земля дуже волога. І ходити по городах нереально. Та і, чесно кажучи, нема куди ходити особи.
Нема куди особливо ходити зараз, бо день короткий, треба йти домовлятися з кимось. Я не дуже хочу зараз це робити. Я вже казав, що це городний коп, це є питання. Ну, у мене знову ж таки розряджається прилад, це питання знову ж таки, але нехай. Так, що ми тут бачимо? Щось випало. Я так зрозумів, що це окопне творчество. Тобто це така собі хуторська творчість. Бачите, яка ситуація? Ось вона лежить. Тобто це хтось намагався зробити кілечко з монети. І оце воно так воно заброшено все. Ну нехай, бачите, все ж таки щось є. Це, можна так сказати, відкриття сезону 2023 року. Ну, якась, я так зрозумів, була царська монетка. А з неї намагалися зробити обручку. Ну, нехай, також прикольна штука. Ладно, поїхали. Я бачу, що на випасах можна копати, це добре. Так, протер трохи цю монетку. Коротше, бачите, яка тут монетка цікава. Я сподіваюся, що воно там наводить, тому що я сам не бачу, що воно показує. Тобто це одна копійка Миколи І, Миколи Другого. Але з неї зробили таку. Бачите, ось вона. Я сподіваюся, воно там бачить, бо я щось через цю камеру сам не бачу. Бачите? Тобто це одна копійка Миколи Другого, з якої намагалися зробити обручку, але не доробили. Ну, цікавий також артефакт. Йдемо далі. Цікаво. Те, що прилад трохи розряджений, це напрягає, звісно. Але куди діватись? Тільки що був сигнальчик тут. От, блін, тут зараз ця лопата, вона екранує трохи. Вибачте, але є моменти з цим. Коротше кажучи. Ви бачите, який сигнал? Він аж на 32 закидує. Закидує дуже, як дуже високий. Ну, невідомо, що це. Можливо, і жбунь якась. Це можливо. Це все можливо в нашій справі. Якось він розмитий трохи цей сигнальчик. Але нехай. Якось він трохи розмитий. Трохи він розмитий. Наче не вироб ще. Наче.
Так, вирив. Викопав, але щось це інше може щось буде. Бо якось сигнал трохи змінився. Якось трохи змінився сигнальчик. Але нехай. Щось вже задів. Це якась бляшка, да? Угу. Що таке? Ні, це не це. Це якась десь в іншому місці. Ага. Ось щось таке лежить. Ага. Це якийсь уламок цікавий. Дуже, дуже він гострий, до речі. Це, напевно, якийсь ножик, ви бачите? Начебто ножик. Але він якийсь бронзовий, цікаво. Угу. Не знаю, що це. Не знаю. Не знаю, що це, але якийсь такий уламок цікавий, бачите? Ну таке. Беремо її з собою, пішли далі. Не будемо довго тут розводити. Сигнал у нього був дивний трохи. Трохи дивний сигнальчик, бачите, якийсь він такий. Чи це ножик, чи що це. Цікаво. Ну, трохи одмию, потім, якщо щось цікаве, то покажу. Ладно, поїхали. Так, оце поки що такі знахідки, як бачите. Тобто тут у нас нічого особливого, ця монетка, тобто це обручка, яка є з монетки. Там ця гудзик від кальсонів німецьких, пуговиця, ця гудзик з якорем, Кріксмаріне також. Ну, тобто німці, бачимо, лізуть. Німці та царі. Тут тільки що був сигнальчик такий дуже странний. Тобто десь 14-15 я зараз копаю всі кольорові сигнали просто тут. Б'ю, так би мовити, цей випас. Не тільки високі сигнали, але й низькі копаю. Бачите, якась є якийсь гудзик. Я так зрозумів, що це в нас або орлянка, або ще щось. Ну, подивимось, це царська пуга, це царський гудзик, звичайно. Ну, подивимось далі. Тобто якийсь хоч коп є, хоч якось можна переключити від цих всіх жахіть. Якось. Ну, бачите, такий випас. Тобто тут заброшки знову ж таки, я біля цих заброшок копаю. Ну, нехай поїхали. Знову серед кучі смітника доволі чіткий сигнал.
Він різний, 26, 27, всякий. Але такий точечний. Дуже точечний і чіткий. Дуже точечний і чіткий сигнальчик. Так, ну як його знову копати? Напевно, що будемо знову його на землю ставити. Тонесенький сигнальчик. Що там таке? Ще не викопали. Так, щось я вже бачу. Щось я вже бачу. Напевно, це не те, що я думав. Ось, бачите, лежить. Ось воно щось лежить. Щось таке лежить. Це якась або шайба, або щось таке цікаве. Ось бачите. Та ну, тонюсінький такий сигнальчик. Тонюсінький. Це, напевно, знову від трусів ця пуга. Бачите, ось вона. Так, це вона. Так. Ну, це знову від кальсонів німецьких. Якась така вона, я аж срібна, наче. Ну, це, звичайно, не срібло, але нехай, бачите, є щось. Ну, нехай поїхали. Мені хтось там писав, що ліс це круто, це ж там можна скіфські ці вістря знаходити і таке інше. Ну, можливо, якщо ти знайдеш поселення, це можливо. Але якщо ти ходиш по лісу, в тебе нема сигналів. Я ось ходив недавно, так в мене було відчуття, що в мене прибор взагалі не включений прибор, коротше кажучи. Тобто настільки тиша в лісі просто, а там, де попадається, там банки, пробки, всяка жбонь. І це, звісно, печаль, біда. Мені, якщо чесно, особисто подобається, коли в тебе в вухах все розривається від сигналів. Оце мені дуже подобається. А це, звичайно, на городах. Я зараз хожу, просто в мене все в ушах, в вухах все гудить. Оце нормальний коп, це я розумію коп. Тобто мені, якщо чесно, я ось ходив зараз і бачив, скільки кераміки. Це просто. Я можу навіть зараз спробувати вам показати. Ну, тут в траві, звичайно, цю кераміку не видно. А ось на таких місцях її нормально дуже видно. Ось таких на спалених місцях, вон, бачите, кераміка лежить по центру. Десь іще бачив. Ось, наприклад, бачите, ось. Це кераміка тих часів. Тих часів кераміка.
І тут всі городи засипані цією керамікою, щоб ви зрозуміли. Тобто я ж, звичайно, що не царів вийшов покопати. Я вийшов покопати нормальні речі, але вони не завжди трапляються. Дуже багато сучасного сміття екранує це все. Але нехай, тобто є кераміка, є багато чого, бачите? Тобто кераміки досить і досить багато. Ось вона, яка кераміка, бачите? Ось вона. Тобто тут багато такого. І ці випаси начебто випаси, але отам, далі, отам за деревами річка. Тобто тут такий випас на горбі, так би мовити. Це саме місце для копу. Але нехай, будемо ще шукати. Треба розширювати ареал, треба йти кудись ще домовлятися. Ну, це будемо навесні робити, бо через тиждень морози, через тиждень буде сніг, вже буде не до копу. Але нехай. Так, закінчив я сьогодні свій двогодинний коп. Знову ж таки, хочу сказати всім, що 2 години або максимум 3 години оце городний коп. Тобто більше не треба. Більше просто не треба. Оце город, з якого я приблизно, ну, протягом місяця копав, в травні місяці. І там стільки знахідок, ви їх бачили в відео. Тобто тут город, бачите, начебто поряд город, далі там оце за тими деревами річка йде. А я тут рядом, поряд з цим городом, але бачите, нема таких знахідок, які були, ну, таких жирних знахідок. Ось вам звичайний варіант, що можна знайти на городах. Ну, нехай, також щось є, бачимо. Тобто досить також непогано. Саме цінне це оце, ну, не то, що цінне, але більш-менш цінне. Це обручка, яка зроблена з монети царської. Все інше це в основному німці, гудзики від кальсон бачимо, і також гудзик з якорем від кітеля. Тобто, ну і ключики якісь, я їх не знімав. Ну, чого їх знімати? Тобто, оце такі нюанси, оце такий коп. Але тим не менше, походив, трохи розвіявся, тому що ну це ж капець. Негативу стільки, цілий день цей негатив пов'язаний з війною, а потім ще з родичами, а потім іще, а потім іще. Тобто цілий день у тебе якийсь, ти якийсь як загнана лошадь, грубо кажучи. Тому будемо копати, але напевно це вже буде навесні. Ось тут город, також цікавий він цей город, кераміки там просто тьма. Але оскільки я зрозумів, тут була куча з сміттям сучасним, з жестю, з проволокою і все інше. Її просто розорали по всьому городу. Тому знайти там щось по КР, це капець, це просто знущання. Але тим не менше, тут ще велике село, тому будемо дивитися. Треба ходити далі, треба когось питати, але будемо що ж робити, яким же чином треба копати. Ну і поїдемо. Все, побачимось на копі.